Добрий день.
Добрий день, Євгенія. Ви пробували міряти тіло? Ви вже дивились, де у вас лопатки, де у вас грудна клітка, найдете таз. Будемо все разом, звичайно.
О, знайдемо, звісно, звісно, нема проблем.
Все ж ми разом будемо робити, але щоб ви там, ну, знали своє тіло, де що знайти.
Так, вже надивилася відео, і вона знає, як це.
Добре. Ви мені написали, що у вас викривлення в грудному відділі. Ну, зараз подивимося, яке там викривлення, як лопатки стоять.
Так. Да.
Дайте спинку, тоді подивимося, як спинка виглядає ваша. Ну, тоді вже видно, як лопатки стоять уже звідси. Ось дивіться, бачите, як... Де у вас, Євгенія, ліва, де права сторона? Скажіть мені. Права. Права. Тому що буває, камера перевертає. От у вас ліва сторона плеча дуже чітко видно, як воно високо. Так, Жанна, ви бачите це? Ліве плече, от так вище. Бачите?
Вода.
Є.
Да.
А це опущене, ага.
Накладіть тоді під лопатки лінійку. Ви знайдете, де лопатки? Бачите, вони випираються. Жанна. Так. Ой, дивіться, який великий перекос.
Тако десь буде.
Дуже великий. Ну, це не так часто такі приходять. Тепер ви розумієте, чому у вас там болить?
Так, але
Дуже.
Тут воно якось прям, ну, ніби гуля. Може, це воно так того так.
Тепер проведіть так двома пальчиками по хребту від самого волосся. І отак між пальчиками повинен бути хребет, і ви отак малюйте лінію. От між лопатками вправо йшло. Так, між лопатками вправо. Ведіть під бюстгальтером далі. Так, а тепер вліво йде. Тепер в іншу сторону. Ви щось скажіть, вам же ж ближче, я дивлюсь, то мене...
Да, да, але я його вже перестаю відчувати, він то ховається всередину.
Угу. Тобто там є перекручування. Якщо не знаходиться хребет, це виходить, там перекручування відбувається в цьому. Добре, давайте тепер будемо дивитися, як грудна клітка виглядає, таз і ножки. Лягайте тоді на тверду поверхню, на підлогу. Ви підготували стрічечку якусь або пояс, так? Лежачи на підлозі. Треба, щоб тіло лежало на твердій поверхні і розслабилось. Тому що коли ви... Так само, як ви лопатки шукали, отак само тут є під грудною кліткою також оці кінечні ребра, і під них отако підкласти треба. Ось так. Ой, само прям кісточку отако підперти. І отак підперли під одну і пальчик зафіксуйте. А права нижча, а ліва вища, я бачу, так? Так? Дуже важливо правильно виміряти.
Ребра. А то нижче буде, да? От ото аж.
Так, ви поправте, Жанна, тому що І ця нижча, виходить, права нижча, так?
Да, бо то я бачу Да, да.
Ну, тут теж гарний такий перекос, дуже гарний. Після талії у нас іде ось така товста кісточка, там, де м'яка частина, ось отут треба ставити, або, ну, лінійку я не знаю, чи вийде, тоді стрічку, і фіксуєте пальчиком одним одну сторону, ось тут, от самий оцей верх.
На боках?
Так, так. Права сторона вище. Так, ото ви через то не знаходили там хребці, ото там перекручування, там права сторона грудної клітки лопатки йде нижче, а тазу йде вище. Стрічечку, і давайте подивимося, як ножки виглядають. Так, дивимося, по-перше, чи мама лежить рівно по центру. На коврику. Так, вона по центру, не косо. Натягуйте п'ятки до нас, а пальчики до себе. Натягуйте п'ятки до нас, пальчики до себе. Права довша, да, виходить, чи як?
Права довша, а ліва?
Над ножками зверху, отак зверху, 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 зверху. І опускайте тепер камеру. Нижче, нижче. О, так. Угу. Бачите, як да, там в попереку велике перекручування, тому що тазова кістка, виходить, права вища, а нога довша.
Угу.
Ой, да, тіло все там, все таке асиметричне.
Угу. Довша права, да.
Угу. Я бачу, там десь сантиметр, мабуть, є.
А, там невеликі на ногах, але так є, да.
Так. Ну все тоді, викривайте його очі, сконцентруйтеся на своєму тілу і відчуйте його. З'єднай тіло, душу і дух. Все, Євгенія, я завершила. Щось відчуваєте в тілі?
Енергію, але
Добре, тоді піднімайтеся, давайте порухаємось трошки, тому що у вас такі в лопатках були перекоси, треба зараз, щоб м'язи підтягнулися. Походіть трошки, вставайте, походіть. Давайте тоді фіксуйте, ставте камеру, де у вас вона була, і подивимося зараз, як лопатки, як хребет виглядає. Так, підперли так гарно від лопатки, під упор. Що ви скажете, Жанна? Отой здоровенний перекос, який був, і як зараз виглядає.
там, де мої пальчики, там кінці лопатки.
То як від мене дивиться, то вже лінійка прям ідеально рівно. Тому що я впевнена, з вашими викривленнями ви таку крепатуру получите. Це будуть так м'язи тягнутися, Євгенія, під нове положення. Давайте тоді лягайте на підлогу, будемо дивитися грудну клітку, таз і ножки. О, ну таз рівний.
В стороні.
Що вже не тяне.
Да, да, ну так мене не тягне, як мені.
Ви не можете не відчувати, ну там такий перекос іще був, що, ну, я ж кажу, це дуже рідко так. Тому готуйтеся до крепатури.
Там
Ви знаєте, що таке крепатура? Це коли так м'язи, прям як ото після спорту.
так, ну, болять. Ну, так.
Проведіть пальчиками, як зараз він виглядає. Може, порухалось. Тільки я не бачу так.
Бачите? Ну, мені вже краще, я вже бачу, що вже краще. То ти хочу отут побачити. Ви бачите?
Так, опустіть ручки, ану, ой, ану, станьте далі, так, або мама вперед, або ви, Жанна, далі.
Так, донизу рівно.
Там плече опустилося, так розкручувалося. Те, що було перекручено, зараз розкручується. І воно ще буде далі розкручуватися. Тому будете десь через тижнів декілька, три, знов глянути, де ті хребці, там, де ви казали, не бачили їх, не відчували. Можливо, вони далі вже повернуться, ви їх побачите. Я вам пришлю фото. От, ну,
Тут мої пальчики, да, воно вже зовсім інакше. Ось і ось.
так. Лінійкою дуже добре видно, вона малює прям чітку лінію.
Але лопатка тут, так?
Саме головне, щоб тут було внизу рівно.
Все.
Камеру вверх, так, тепер камеру вверх. О, вже рівно. Мама ж почула, ви ж бачите.
Для мене теж набагато краще, що і рівніше.
Вже рівно. А ну, камеру центральну, так, щоб мама по центру була. О, отак. І над мамою, все, так. Так, рівненько.
Краще. Це сила.
А коліна, дивіться, коліна прижаті, там коліна не підняті, так?
Да, коліна прижаті.
А, ну то тоді воно вже.
Угу.
Пустіть, і хай, ну, мама буде старатися. Якщо вона вже наважилась на цей сеанс, це вже серйозно взялась за своє тіло. Добре, дякую вам, Жанна.
Я там у мене гибке тіло, я завжди якісь там вправи роблю.
Я бачу, що ви гнучка, ви в вашому віці достали пальчики.
Я дуже гнучка.
Люди молоді не достають іноді колін. Розумієте, наскільки не можу. А ви так раз і зігнулися в два. Ну, це вже дуже хорошо.
Я ладоні завжди знову діставала, у мене таке гнучкі <laughs> м'язи.
Ну, тепер будете працювати далі. Буде легше, тому що коли дерев'яні м'язи, то тоді
Вам дякую. <laughs> Добре.
ну, вже посміхаєтесь, вже добре.
Гарного дня, до побачення.
Як ви себе почуваєте зараз?
Добре.
Ви посміхаєтеся. Це вже добре.
Зараз я Ну, спочатку я дуже сильно чула, як енергія проходила через мене. Почало тіло так коливати, якби качати мене.
Угу.
Потім сильно почав палець стерп мені на правій руці, а потім холод почав з мене виходити. Якісь, навірно, старі енергії виходили.
Так.
А от в м'язах, там, де ці ваші викривлені.
Ага, і ще почула, що? Згадала собі, так під тою лопаткою почало мене так поболювати.
Отож м'язи ж тягнуть.
І тоді лежала нічого, а тепер так почало, ну така легка біль, ну якби там хтось щось таке протягував, щось таке робилося там під правою лопаткою. Ні.
Права — це та, що нижче була. Угу.
Та, що нижче була, да.
Вона ж потяглася, розумієте, там ж було отакенний перекос.
Угу, угу,
Я казала, не то, що так, а ось так. І тепер ж вона вирівнялась, а м'язи тепер ці підтягуються, тому ви будете ж це деякий час відчувати.
да, да. Угу,
Головне, що ви гнучка будете.
угу. Так хрупати там почало, як я так рухаю, там мені щось хрупає.
М'язи, м'язи.
Угу.
Добре. Вдалося вам розслабитися, пропустити кожне слово через себе. Так?
Да, вдалося.
Так.
Вдалося. Ну, я
Відкрили своє серце, віддали все Богу. Так?
давно віддалася. <laughs> Майстер, я маю вже дипломи і вже роблю сеанси. Це допіру недавно я кінчила очищення високими частотами, і я майстер кундаліні.
Угу. Ой, яка ви молодець. Ви займаєтеся інтенсивно.
Ну, да, я займаюся цим, але я захотіла порівнятися.
Бачите?
І дівчата дали мені вас, такі дівчатки. О.
А, це вас хтось порекомендував мене, так?
Да, в Ісітигаї. І там така одна дівчинка дала мені вас.
Угу.
А я вас не могла знайти, а случайно потім якось побачила на інстаграмі.
Добре. Так, значить, дивіться.
Угу.
Тепер по темах ваших пройдемось. В очах кристалами працювала, це ж кажу, духовна операція така відбувалася.
Угу.
Що на те воля Божа, воно звільниться. Слава Богу, ви розумієте ці речі, що все по волі Бога.
Да, я все це розумію.
От в такій проявленні. Наскільки ми всі різні, як це Бог через кожного по-різному проявляється. Дивіться, скільки ж зараз цілителів, вже провідники просипаються, а які вони всі різні. Бог не може через кожного одинаково проявлятися. Йому це не цікаво.
Угу.
От через одного він так проявляється, а через іншого ось так проявляється. Це така цікава гра для нього. Розумієте?
Да.
Відчуваєте це серцем. Не тільки розумієте, а відчуваєте це серцем.
Да, да, воно так.
Добре.